Вітаю вас, друзі! З вами я, Лана Александрова, і сьогодні давайте роздивимося ось такі питання, які ви мені задавали. І перше з них, чи будуть прильоти у лютому на Закарпатті? Це питає мене Людмила Ярчич. Отже, давайте подивимося у лютому на Закарпатті, чи будуть прильоти. Я вам хочу сказати, що туди плануються бути обстріли, і я навіть скажу, що одиночні якісь ракети, не шахеди, а прям ракети. От. Тим не менше, ППО буде працювати. Але на якесь підприємство або працюючий якийсь, ну, у нас це підприємство велике, там може бути просто там, де люди працюють, щось, от робота якась ведеться, там буде приліт, і буде приліт в один із готелів, з якого потім, ну, багато людей можуть, ну, звісно, виїхати. От. Може, це може бути коло води, або там є якась міст чи об'їзна дорога. Ну і ще є прильот по якійсь енергозберігаючій інфраструктурі. І він може, ну, сильно принести велику шкоду. Далі питає Людмила Ярчич, питає, чому так часто відключають світло? Отже, давайте подивимося, чому так часто відключають світло. Чому так часто відключають світло? Чому так часто? Ну, дивіться, так часто відключають світло, тому що треба зберегти якісь працюючі енергоресурси. На жаль, коштів або ресурсів не вистачає. Якщо включати і не виключати, то може поламати щось уже окончательно. І всього цього не вистачає. Ті люди, які обіцяли, або ті країни, які обіцяли допомогу, вони її пообіцяли, а навіть, як це ви сказали так, привезли, проте привезли дуже мало. От, і цього не вистачає на все. Це по-перше. По-друге, така ситуація колись уже була, і нові якісь речі, вони, ну, тобто є підписана домовленість, тобто це не брехня, дійсно відключають, бо не витягує наша енергосистема. Нові домовленості дуже-дуже, ну, невеликі, скажімо так. І ще одне. І нам треба, щоб у нас було більше ППО. У нас немає засобів ППО, щоб по наступні обстріли не були такі фатальні для нашої енергоструктури, як вони є.
Ну і попросили подивитися місто Синельникове в Дніпропетровській області. Каже, дуже сильно гатять. Дякую заздалегідь, це Альона Курипко. Значить, давайте подивимося. Перше, як там будуть ще гатити по Синельникову, наскільки. Ну, я вам так хочу сказати, да, будуть сильно, буде продовжуватися. І я хочу сказати, що будуть навіть і жертви людські, і великі руйнації. Руйнації прям дуже великі. Багато людей зрозуміє, що треба, я би так сказала, половина уїде. В мене в наличии кілька башень в цій колоді, так от випало дві башні, вже випало. Їх всього три, а їх випало дві. Буде горіти дитячий заклад і буде горіти якесь підприємство. Ну і давайте подивимося, чи зайдуть окупанти, ворог, чи зайде в Синельникова Дніпропетровської області. Чи зайде ворог, окупанти в Синельникова Дніпропетровської області? Чи зможуть вони прорватися? Значить, дивіться, вони будуть намагатися прорватися, але вони там зазнають втрат дуже великих, тому потім почнуть сильно гатити. А прорватися вони можуть десь до якоїсь, ну, я би так сказала, поряд невеликі села. Можливо, або будуть намагатися туди прорватися, бо є карта, да, колісниця, тобто, да, движення є, але перша карта говорить про те, що вони щось багато втрачають, або у них не виходить прорватися, або їх розіб'ють в той момент, як вони будуть прориватися. Тому давайте подивимося, чи буде окупована Синельникова Дніпропетровської області орками. Якщо я побачу, давайте карта справедливості. Надо було імператора, конечно, загадати, наверное. Бо імператор — це контроль. Ну, давайте імператор або справедливість. Кілька разів вони будуть атакувати в цю сторону. Це буде не один раз, не одна атака. От, я питала справедливість і питала імператор, щоб ви розуміли, справедливість випала. Тобто, а після цього башня. Тобто, по справедливості якась територія Синельниковського району може дійсно бути, орки можуть її окупувати. Ось так можна сказати. По справедливості, по карті справедливість мається на увазі, справедливість це що? Це якісь моменти, які вони встановлюють, свої закони якісь вони встановлюють, от так якось. Ще одне питання таке, Олексій Лукошко написав. Депутати Порошенка замовляють ТЦК в регіонах побиття громадян України, а потім піаряться на користь ФСБ. Подивіться, чи це так. Я, звісно, не знаю, але давайте подивимося, наскільки це правдива інформація.
Якщо буде карта справедливість, значить правдива. Якщо буде сімерка мечей, значить брехлива. Поїхали. Наскільки це правдива інформація? Ну, якісь люди розказують, притом фінансові, зацікавлені, ну, про це говорять, розказують, що наче як замовляють. Але з ціллю залякування людей. Я вам хочу сказати, ви знаєте, що я Порошенка не люблю, але ситуація така, що карти брехні немає, тобто це і не брехня, но і неправда, і справедливості немає. Тобто, скоріш за все, це якось, знаєте, я би так сказала, були одиничні случаї. Ось так скажу вам. Одиничні случаї, які місцева влада прикриває. Тобто це якісь місцеві корольки там, воно не має значення, чи він до них має відношення, чи до Порошенка, чи до Степаненка, чи до кого. Якісь одиничні случаї є. Це просто самі люди такі гамнисті, не має значення, в якій вони будуть в партії. От. Але я вам хочу сказати, значить, не на користь ФСБ. Скоріш за все, да, замовлення є, от, там, знаєте, десь конкурентів прибрати чи ще щось, але не на користь. Тобто немає, що це брехня, ну і немає, що це 100% правда. Це місні, знаєте, місцеві розборки в використанні тих, ну, силовиків, яких можна. Тому, ну, як би якось отак от. Енергодар питають в 26-му році, чи вийдуть орки з Енергодара в 26-му році. Давайте подивимося, чи Енергодару вийдуть орки в 26-му році. Дуже вигідний, я вам хочу сказати, їм Енергодар цей. Там багато ресурсів, вони їх просто оттуда витягнуть, максимально викрадуть, максимально заберуть. Дивіться, ребят, в 26-му році я не бачу, щоб вийшли з Енергодара. А щось вкрасти будуть, да? От, і ще, що наоборот, щось навезуть туди ще більше, чи когось навезуть ще більше, якусь молодь, чи нових людей будуть завозити, чи що. Я не бачу поки що, щоб з Енергодара виходили в 26-му році орки. Так, Ланочка, скажіть, будь ласка, чи Лана Зеркаль може бути нашим президентом? Питає Галина Мацюк. Ну, давайте подивимося Лана Зеркаль. Ну, по-перше, давайте в двох словах глянемо, якщо я встигаю, зараз я подивлюсь Лана Зеркаль, дату народження людини, того що, так, в 73-му році, 20.
Так. Досьє. Досьє. Так, Олена Володимирівна Зеркаль, 24 июня 73 року. Зараз глянемо 24 июня. Ну, дивіться, по 24-му дуже хороша інтуїція, але дуже довго щось от не може робити вибор, трошки, трошки переживає сильно. 1973-го. Людина 73-го року. Хорошо. Так, і давайте подивимось. Космограма. Ну, дивіться, емоція, тобто луна в Овні. Луна в Овні, людина така дуже швидко емоціонує, дуже швидко якось так реагує, от, і діє швидко. Можна сказати, що в принципі, у неї задатки, єдине що, людина структури, у неї соєдиняється Сонце Марс, це людина, яка чітко розуміє деякі кордони, деякі границі, дуже відповідальна людина, дуже, дуже, я би сказала так, вона розуміє, як правильно, за що можна заходити, за що не можна. Це хороші бухгалтера, управлінці, це хороші люди, які люди структури. От вона була б хорошим військовим, скажу вам так. Квадрат Сонце Марс, це вона псешить, да, і сразу щось таке, як то кажуть, раз. З Плутоном в квадраті це людина, яка любить прогибати, це людина, яка любить ну, насаждати свою волю. Вона з виду така може бути мілашка, от, до речі, 24 шестерка, то есть симпатична мордашка може бути, але людина, яка дуже слишком імпульсивна в поведінці і слишком дуже енергетична, яка сама собі, ну, багато буває, ну, раздражительна, упряма, переперти дуже важко. От, людина, яка буде нав'язувати свою волю, ну, іншим. Отже, давайте подивимося, яким би вона була імператором для України чи імператрицею. Ну, по-перше, я вам хочу так сказати, були б якісь такі різкі нововведення, що нам аж в носі би закрутило. Це про закон. Притом для молоді ці закони були б дуже-дуже, ну, негативні, щось б в чомусь обмежували. <clears throat> Також якимось чином би був захист багатеньких, багатеньких, ребята, не бідненьких, щоб ви понімали. От, був би наложений контроль на навчання, на діяльність. Я вам так хочу сказати, це вам так здається, але Була б запущена якась ну, там, відбудова чи будова по житлу тощо, а притом ну, длительна. Но я вам хочу сказати, що багато людей почали би шкодувати за Зеленським, якби вона стала отак от. Давайте подивимося, ну, то есть вона така, ну, чим-то мені на Маргарет Тетчер похожа. Давайте подивимося, чи піде вона балотуватися в президенти, бо зараз в мене тут закінчиться. Чи піде Лана Зеркаль балотуватися в президенти? Карта закону говорить про те, що, да, скоріш за все, вона піде балотуватися в президенти. Ну, а буде президент вона чи ні, це вже інша історія, і ми подивимося наступного разу.